Нещодавно у черкаської майстрині Наталії Урбан діагностували онкозахворювання. Друзі та члени родини влаштували благодійний аукціон із робіт Наталії. Так організатори заходу планують зібрати хоча певну частину грошей на лікування майстрині.
Власне, тут роботи практично всіх майстрів осередку, ну, ті, що змогли. От Умань, там їм далеко, вони, звичайно, не долучилися. А наші черкащани зі Сміли, майстри з ближніх районів, з Канева представили свої роботи. І я хочу сказати, що це достатньо такі вишукані роботи, роботи, які вартують пошанування і того, щоб вони були придбані. Ну, я вдячна спілчанам, що вони були небайдужі. Розумієте, сьогодні такий час, що хочемо ми того чи не хочемо, ми повинні бути небайдужими до того, що навкруг нас. Там війна, там якісь ще інші проблеми, ну а хворі, дорослі, діти – це на загал. Кожний день ми це бачимо і, власне, якщо є можливість, ну, можливість, яка у майстрів, коли кожний майстер своїми руками заробляє, скажімо, один ложки ріже, другий витинанки, то не так багато майстер може заробити, але дуже приємно, що, не дивлячись на всі свої особисті проблеми, вони виявились небайдужими до проблем Наталки. Так як лікування непросте, то зрозуміло, що як би сім'я не старалась, коштів не вистачає. І тому ми от сьогодні, власне, тут зібралися для того, щоб її підтримати.
За словами колеги Наталії Ольги Мартинової, вона розраховує на небайдужість людей та наголошує, що всі охочі за помірними цінами можуть придбати роботи Наталії Урбан і таким чином врятувати їй життя.